Доброго дня, шановні здобувачі освіти. Запрошую вас на презентацію дисципліни вільного вибору «Екологічний туризм». Працюю я на кафедрі туризму, документів та міжкультурних комунікацій, старший викладач Танська Людмила Вацлавівна. Одним із найпоширеніших видів сучасного туризму є екологічний туризм або екотуризм. Його розвитку сприяє надзвичайна різноманітність природи землі, прагнення людей її пізнати. Те саме стосується і нашої України, яка також має величезні природні багатства, які до цього часу залишаються порівняно мало освоєними. Екологічний туризм – це дуже цікава наука про життєдайний туризм, про чутли-, який чутливий до навколишнього середовища, який включає вивчення природного і культурного навколишнього середовища і має на меті поліпшення стану в цьому середовищі. Звичайно, під час вивчення будь-якої дисципліни ставиться мета. Метою вивчення екологічного туризму є оволодіння знаннями зі сфери екологічного туризму, набуття практичних навичок, розв'язання проблемних ситуацій в процесі обслуговування екотуристів і, звісно, можливість використання у професійній своїй діяльності. Також є певні завдання, які ми повинні з вами будемо виконати. Це те, що студенти повинні ознайомитися зі змістом екологічного туризму, його особливостями, також повинні оволодіти знаннями про засади екотуристичної діяльності, про найважливіші об'єкти екологічного туризму, також оволодіння навичками формування туристичного продукту з екологічного туризму. Наша програма дуже є, є надзвичайно цікавою. Під час вивчення дисципліни екологічний туризм ми будемо з вами вивчати, звісно, історію екологічного туризму, природні ресурси, які використовуються при наданні послуги з екологічного туризму. Також ми не зможемо оминути і правову основу, і вимоги до екологічного туризму. Також надзвичайно цікавим буде наше з вами вміння формувати екологічні тури, проводити екологічні тури, займатися розміщенням та харчуванням екотуристів. Також ми будемо з вами досліджувати екологічні стежки, яких є дуже багато ще на, на території України, які є недосліджені. Також ми будемо з вами вивчати певні об'єкти екологічного туризму. Це, звісно, нашу природу, це, звісно, наші, наші морські узбережжя, також це гірські, е, е, гірські наші, е, е, будемо вивчати Карпати. Також ми будемо говорити про Червону книгу, яка на сьогодні є дуже цікавою, і до неї занесені дуже цікаві всі об'єкти саме природного середовища. Отже, запрошую вас до себе на пари, де ми будемо з вами цікаво проводити наш час. Також ми будемо розробляти екологічні тури. Дякую за увагу.